Воно не відпрацює, буде велике навантаження на електромережі, тому ми чекаємо стабілізацію напруги. Велике прохання для наших жителів, для наших містян, які користуються послугами теплопостачання. Особливо це касається модульних котельень. Зараз, коли буде перебої з водопостачанням, вода буде подаватися по графіку. Наші котельні підпитка теж здійснюється від мережі водопостачання міської. Тому якщо буде великий розбір води в тепломереж, котельні просто аварійно зупиняться і ми не зможемо їх підпитати водою. Тому не будьте байдужими до цього, не зупиняйте, не заставляйте нас аварійно зупиняти котельні.